Минулої години ми згадували про те, що у Путіна, відповідно, щось там трапилося. Ми то думали з обличчям, тому що він відмінив всі свої майбутні прес-конференції на е, цей місяць, важливі прес-конференції, які він зазвичай ніколи не відміняв, але щось сталося. Ми то думали, що в нього ботекс поплив, тому що е, ну, на Росії така собі, значить, косметологія. Але, е, знаєте, я от пригадала, що вчора була інформація про те, що нібито Путін якось необережно впав зі сходів і щось він там собі пошкодив на своїй резиновій попі, і йому тепер треба робити операцію на товстій кишці. Ну, принаймні, така інформація вчора гуляла телеграм-каналами. Не знаю, наскільки їй можна вірити, але от за що купила, за то й продаю. І от тепер все, знаєте, нібито стає на свої місця, коли говорять про те, що е, Путін не буде тепер, значить, виходити на прес-конференції. Можливо, тому що йому дуже тяжело буде сидіти. От, а стояти він довго не може, тому що ножки зазвичай в нього сіпаються. Ну і в цей самий момент, поки, значить, ми з'ясовуємо, що ж там, відповідно, сталося з Путіним, я нагадаю, що ми сьогодні чуть, знаєте, з вами не прозівали дуже важливе свято. На Росії сьогодні відмічається День Конституції Ерефії. Вічна пам'ять, хочеться сказати, тій конституції, яку вже там на Росії ніхто не пам'ятає і її ніхто не дотримується. Ну а поки в Санкт-Петербургі на Дворцовій площі встановили, значить, арт-об'єкт. Цікаво, скільки вони коштів відмили на цьому арт-об'єкті. Зазвичай, я так думаю, десь п'ять, сім, вісім мільйонів фублій. І от такі два серденьки. Нібито до чотирнадцятого лютого ще далеко. Але що ж символізують ці серденьки? Як ви бачите, Санкт-Петербург в одному от написано, от, будь ласочка, тут можна побачити, а в іншому написано Маріуполь. І от е, цей арт-об'єкт вони присвятили нашому українському Маріуполю. Щоправда, забули, як завжди, поточнити одну важливу деталь, що вони наш український Маріуполь стерли з лиця землі. Ну, майже. Там залишилося буквально кілька живих будинків, можливо, але то не точно. А от, от про це вони чомусь забувають сказати щоразу. А потрібно, потрібно було не серденько те встановлювати, а можна було встановити, наприклад, фотографію знищеного драмтеатра у Маріуполі. Я думаю, що він би набагато більше сказав росіянцям, ніж оте серденько, яке вони встановили в Петербургі. І набагато а, показовіша картинка ця була би того, як руський мір приходить рятувати а, когось тут русскоговорящих в Україні, тому що вони ж продовжують цю тематику, що вони нібито захищають русский язик на території Маріуполя. Тому вони знищили драмтеатр, де свого часу переховувалися люди, і переховувалися вони якраз від російських ракет. Саме тому там було написано великими буквами перед входом в драмтеатр «Діти», і саме ту, той напис робили вигляд пілоти, що вони не бачили в упор з свого літака. От, ну, я дивлюся, що напису вже немає. Чи то вони е, змінили бруківку перед е, театром, чи то вона просто, її там просто немає. Ну, тому що я не здивуюся від того. А, ну і от в цей момент знову ж таки на екрани виходить Маргариточка Симоньян зі своєю відомою піснею і розказує про те, що Росія... Все йде по плану, по-перше, на Росії. По-друге, за дев'ять місяців, от щоразу, десять вже майже, так? Щоразу, коли на Росії щось іде не по плану, то вони завжди хапаються за свою ядерну кнопочку. Ну, і от цього разу не стало виключенням. Симоньян опять схопилася за ядерну кнопочку і почала говорити про те, що, значить, вона в них є. Ну, про рай і все таке. Давайте послухаємо.
Как порадовали, как порадовали своим каким-то заговором. Был он или не был. Я даже не знаю, что лучше, был он или не был. <laughs> Понимаешь?
Не знаю. Но это все выглядит как какой-то такой бульварный роман.
Что для нас? Да. Что для нас? Они, они радовали все эти дни. Значит, у них сначала заговор. Потом Шольц заявляет, что Украина вправе наносить удары не только по своей территории. Так мы тоже. Мы тоже вправе наносить удары не только по своей территории. И если мы решим наносить удары всерьез, вот эти самые страшные, наш президент сказал, что не решим, ну вдруг у нас не останется другого выбора. Но мы точно не будем их наносить по Киево-Печерской лавре. А в каком из немецких городов есть наши святыни, которые нам жалко? Напомни. Я так вот не знаю.
Ну, ви мені зараз мали би сказати: Кать, так це ж було вже. Ну, скільки можна дивитися цей самий фрагмент? Я вам скажу, що це новий фрагмент. Новий фрагмент, от буквально вчора-позавчора. Вона знову ж таки ходила до Соловйова і знову ж таки запіває свою стару пісню о главном. О том, що ми, звісно, не будемо бити ядерною зброєю перші, але другі, може, вже і не вдаримо, тому що у нас не буде такого шансу. Але по Києву бити не будемо. З двадцять четвертого лютого такого не було, да? Не будемо бити, бо там їх якась Печорська лавра десь вони заховали.
От, не знаю, де вона там їхня, і, відповідно, я думаю, що і вона також не знає, де знаходиться їхня Печорська лавра. Немає в нас таких, я б подивилася в гуглі, немає ніяких печорських лавр в Києві. А, тим не менше, от знаєте, от знову ж таки, вона про бомбьожку, про Київ і про те, що ми такого робити не будемо, а от по заходу ми, звісно, ударимо, бо там наших святинь немає. І я от послухала її, і от розумію, що вона вдруге повторює одну і ту саму тезу. Мені здається, або пам'ять у цієї пропагандистки закінчилася, і треба поміняти, додати більше гігабайт, ну тому що вдруге говорити одне й те саме – це вже погано, а може вже і втретє. Або ж нових методичок не поступило, або ж, ви знаєте, я колись давним-давно працювала на ранковому шоу, і до нас тоді в студію принесли крокодила, живого крокодила. І е, ті, хто е, його власники, кажуть, що у крокодила пам'ять, в нього мозок як горіх е, грецький. І за все своє життя він може запам'ятати лише одну команду, одну єдину. Тобто, наприклад, цей крокодил може відкривати, там, не знаю, пащу, і ви можете покласти йому руку. Тобто голову йому в пащу класти не треба, тільки руку. От він запам'ятав цю команду. Інший крокодил запам'ятовує іншу команду. Тобто одна команда на одного крокодила. І от, ви знаєте, послухала я її і розумію, що, в принципі, а, мозок у Сімоньян десь як у крокодила. Ну, тому що вона запам'ятовує виключно одну команду, от одну тезу, яку вона озвучує на кожному соловйовському ефірі, що Печорську лавру вони не будуть бомбити. двадцять четвертого лютого, що то було тоді питання, але Соловйов в неї про то не питає. Ну і друге про те, що, відповідно, якщо що, то ми якби ядерна кнопочка і не будемо користуватися першими, ну а другими у нас може і не бути шансу скористатися.